20-30 соток. Вот. А оце не набагато то й дорожче стоїть. Оце вже, бачите, теж переоціночка. Ось о. Коробка, трансмісія, коробка передач. Бачите? Не мотоблок, не мотоблок. Коробка як в шифінгу. При цьому рукава лишаються похожі, як в мототрактору, понятно, вони інші. Регулюється колія, можна на любе міжрядку стати. ВОМ є на одну швидкість на 540, трьохточечка така на 200, вона пише на 300 кг, 320, ну по факту там 250, я думаю, що спокійно воно підніме. Вот, одноциліндровий мотор 11-15. І тут же можна з трьохточки, тут же можна там на пару гектарів якихось стати роботу. Вот. Опять же таки, воно теж не на великій площі, краще взяти шифінг на великі площі. Це таке теж на огород, ну то можна вже і сусідям.